Доброго дня! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою в $15. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг $25. Дитячий одяг, перший сорт в хорошому стані. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток з коротким та довгим рукавом, штанці, сукні, сарафанчики, джинсики, шортики. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Дана позиція вже закінчується. Придбавши дитячий одяг першого сорту, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $15. Під час відеоогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції, модельний ряд, кольорову гаму. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків під час відеоогляду. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в $15. Дитячий одяг першого сорту в хорошому стані. В даній позиції йдуть чи як для новонароджених зустрічаються, так і для більш старшеньких хлопчиків та дівчаток різного віку. В даній позиції, повторюємо, йдуть і джинсики, і шорти, і спортивний одяг, одяг для новонароджених. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите по відео, в даному мішечку хороший стан йде, так як позиція першого сорту, різноманітний модельний ряд та яскрава кольорова гама. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, встигніть придбати дитячий одяг першого сорту в хорошому стані за зниженою ціною зі знижкою в $15. Дана позиція вже закінчується.
Ви бачите, йдуть і штанці, і сарафанчики джинсові, штанці трикотажні, бриджики, шортики, спіднички, футболочки для хлопчиків та дівчаток. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. В даній позиції дуже хороша кольорова гама йде. От яскраві дуже кольори такі всі. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Зустрічається також одяг і для новонароджених, спідня білизна. Придбавши дану позицію, ви та ваші покупці будете задоволені. З вами була текстильна група Kawlatex.